Прекрасний день, аби вже щось гарне, тонне на півтори, а може й більше прилетіло в той сраний червоний будинок. А ми з вами могли взятися за ремонт отого во чуда-юда. То є в нас can am, що там, щось там 1000, зараз десь дійдемо. Командер 1000. О, така о штукенція. Як звідси виходить, ясно, то є у нас мотор Rotax. Отаке во дурбецело до нас привезли. Так що, якщо вам цікаво, що з ним є, то підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Так, що в нас з тою штукенцією є? Ось така у нас біда. Повертаємо ключик, пише нам BRP. Все супер-пупер, насосик гудить. Все наче мало би добре бути, але пише скоро на сервіс. Ось така баланда. Ключик у нас Performance Key, то є самий крутий ключик, в них там три кольори є. У нас самий веселий. Пише ремінь безпеки прищепити. І пробуємо то завести. Так, ми на паркінгу, пробуємо запуститися. І все. Нема. Чисто експерименту раді. Ремінь зараз я прищіплю. Може, воно через ремінь не хоче запускатися. Де там той ремінь? Ось такий у нас є ремінь. Зараз ми ремінь сюди запхаємо. Все, ремінь запхали. Пробуємо. Ох, ще разочок. Так, тормоз нажали. Все, паркінг, погнали. Короче, а в відповідь тишина. Так що погнали, закотуємо ту штуку в гараж і будемо дивитися, що з ним є. Давай, давай, давай.
Раз, два, три.
Щоб дістатися до головних органів управління тою баландою, нам треба дістати сидіння і зняти ось ці панелечки. Чим ми зараз і займемося.
Не дивлячись на те, що фірма Can-Am любить тупити і жорстко ісполняти, то крісло тут, по крайней мере, з тої сторони знімається просто. Є отакий рычажок, ти його нажимаєш, крісло витягується на себе, а потім з пазу отут його витягаєш і, в принципі, нічого складного відкручування і такого нема. То, до речі, на моделях пізніших таке пішло, бо раніше було все, як завжди, через одне місце. Так, що тут щось застрягло, щось десь перечепилося, коротше, щось неясно. Так, і ми добрались до свята святих щупа. Зараз переставлю камеру і будемо дивитися, що у нас з маслом. Міряємо. Ну, рівень у нас мінімальний, не буду робити вигляд, що я того не знаю. Отако, але маселко на диво чисте. Вот, так що розібратися, чого пише ще нам сервіс мод, доведеться. Ну, на закручену, в принципі, достатньо. Ну таке, ну, до речі, я ото на рахунок чистого походу трошечки погарячився. Ну, не знаю. З маселком поки що воно є, і то прекрасно. Погнали далі знімати наші оці захисти, би був доступ до мотора. Подивимося, що у нас іскра, компресія. Коротше, все як завжди, так що харе трендіти. Погнали. Панелечки зняли, і у вас виходить доступ до бензонасоса і доступ до одної свічки, і там з другої так само доступ до другої свічки. Так що зараз почнемо з заміру компресії. Подивимося, що в нас по ній, а потім заміряємо тиск палива, чи йде. Все вам покажу, розкажу далі. Погнали міряти ту компресію. Так, ну що, компресометр наш на місці. Пробуємо. Дивитися, що нам покаже наш замір.
Все, досить. 8 на холостому, я думаю, то прекрасна компресія. Погнали міряти другу сторону. Коротше, от такий о інструментик вам знадобиться, головка на 16. Отако через сторону я то все діло запихав ось сюди, щоб дістатися до тої свічки. Але ми туди дістались, компресометр наш на місці. Так що міряємо другу голову, дивимося, що в нас з того вийде. Угу. Друга голова у нас 10 і там до 10 підскакувало. І то прекрасно, значить, того має бути достатньо для запуску. На тому зараз ще поміряємо, подивимося точніше іскру. Так що я погнав займатися тим. А ви не перемикайтеся. Так, дивимося, що у нас по іскрі. Іскра з цієї сторони у нас прекрасна. Добре. Так, наш приборчик для вимірювання тиску палива на місці встановлений. Дивимося, що він нам покаже. Юху, нічого собі. Так, в нас йде 3,5 бара і 45 PSI. Що якщо вірити мануалу, то трошки забагато. Бо в мануалі у нас пише 14 PSI. Але стрілочка не падає. Значить, редуктор працює справно. Так що не знаю, що ми з тим будемо робити поки що. Наразі лишаємо як є. От, вернемося до того питання трошки пізніше, а саме після того, як подивимося, що в нас в якому стані клапана, які там зазорчики, ГРМчик чи стоїть у нас вірно і як іде в нас запалення. Ту процедуру нам теж треба буде зробити, і треба буде для того дістати бак, щоб дістатися до колінвалу і накрутити магнито, подивитися, чи все в нас там окей. Так що тим питанням пропоную і зайнятися. Не знаю, чи вийде, не знімаючи оцю пластину бокову, то питання вирішити. Ну, але подивимося, якщо будуть якісь нюанси, вилізуть, то як завжди вам покажу. Але тиск наш тримається, і то прекрасно, він не падає. Але чи його не забагато, то питання нам ще прийдеться вирішити. Бо бензонасос насправді власник міняв. От був такий в нього бензонасос, і він його поміняв. Подивимося, може ми вернемо його назад, бо якщо вірити, ж кажу ще раз, мануалу, то тиск має бути менший. А він поміняв не на оригінальний, а на якийсь там, ну, то фосу, то взагалі автомобільний.
І не факт, що та штука тут так буде гарно нам працювати. Так що погнали знімати бак, а там вже будемо вирішувати, що ми з тим всім робимо. Не розраховував, що прийдеться город копати, але тако землі. Ну, але трохи підчистили, бо нереально взагалі тут. Звісно, ніхто ніколи не лазив, а нам доводиться. Так, ротакс, мотор в всій красі. Зараз будемо діставатися до магніта, би можна було його прокрутити гарно. Ну і вирішувати наші питання з настройкою і перевіркою клапанів і стану ГРМ. Для того ми відкручуємо тут, знімаємо датчик хола, він у нас такий виносний. І будемо наставляти наші мертві точки і міряти зазорчики. Так що погнали займатися тою казковою справою. Зняли ми кришки, зняли цей, починаємо з задньої голови. Тут у нас має бути циферка 2. Якщо ми дивимося на цей, клапанці мають бути свобідні. І зараз ще вам покажу. А тут у нас положення отаке має бути. Ось рівно горизонтально мають бути ці полосочки. І тоді зазорчики у нас мають бути на впуск від 0,06 до 0,14, 0,14, а ззаді від 0,11 до 0,19. Що ми маємо в результаті? В результаті по впускних десяточка в нас, де там є, щоб вам було видно, 10 мм, 0,010 мм в нас ходить, заходить тугенько, то есть нормально. А от тут десяточка би не мала заходити. А вона заходить в нас зараз. Ну, незручно одною рукою показувати цей, мусите повірити на слово. Заходить. Тобто випускні клапанці у нас підзажаті. Зараз ми то все діло привідпустимо і перейдемо на передню голову. То трохи важче, бо треба буде розбрати в нас впуск.
Але так як нам все одно треба буде лізти до керування електронного дроселем, то, коротше, то все нам ще предстоїть. Так що погнали поки що настроювати задні клапани, випуск, бо вони у нас зажаті наразі. Так, в результаті в нас тут був зажатий впуск. Має бути від 11 до 19, то я про соті міліметра. А впуск має бути від 6 до 14. Все то діло я нарегулював по мануалу спереді і ззаді. По міточкам, от там зараз у нас одиничка. І тут все у нас по міточкам, по ідеї, чотенько. Тут теж були зажаті у нас, але вже впускні клапана були зажаті. Ми їх чуть-чуть привідпустили. І тепер можна сказати, що з тим узлом у нас все добре. Цепочки в нас прекрасно стоять, так що до даного вузла в мене наразі більше питань нема. Потім ще заміряємо компресію, подивимося, що вона нам розкаже. А зараз ставимо назад кришечки і будемо добиратися аж туди вперед до дросельної нашої заслоночки, дивитися, в якому вона стані і чи гарно вона функціонує. Дістав я форсунки, то наша передня, то задня. Зараз будемо дивитися, як вони себе почувають. Так, ну тиск у нас тримається. Погнали пробувати, як вони бризгають, чи йде на них імпульс, чи дві працюють. Так, а ну ще разочок. А ну зараз я оком подивлюсь, бо в камеру незручно.
Тикнув я трохи включити камеру, але зняв я, значить, нашу дросельну заслонку. Тут все чистенько, гарненько, все як має бути. Заодно все одно раз цей прочистив, промив датчик повітря. Але тут отака тема. Хтось тут же напаяв, наварив, накліпав, не знаю. Але ця штука має бути герметична. Одна з у мене варіантів, чому воно не працює, зараз перейду покажу. От такий є у нас шланг, і він йде сюди. І тут по мануалу йде 1,5 бара. Я трохи спутав. З цього йде 3,5, він має тиснути, тисне все як книжка пише. Бо я говорив до того, що забагато, але то я трохи, коротше, не дочитав мануал. Але в тій трубці теж має бути 1,5. І що вона робить? Цей тиск, по ідеї, теоретично йде сюди в наш фільтр-бокс. Отут він включається, от він виходить шланг. Оцей во заходить сюди і тисне звідси 1,5 бара повітря прямо в нашу дросельну заслонку. І ото, я не знаю, як воно там називається, хто знає, напишіть в коментарях. І має тут бути, виходить, 1,5 бару тиску. І цей сенсор має то відпрацьовувати, і від того діла то все має тиснутися сюди нам в поршньову, весь той бензин, і він туди залітає. Бо зараз наразі, якщо завести, то сюди стріляє. При тому, що клапана налаштовані. Значить, той весь бензин потоком не тиснеться в поршньову, наскільки я розумію. І ще, думаю, гляну сюди, бо казав власник, що міняв він той паливний насос. Він вроді тисне, все окей. Але бензонасосик поміняли, а фільтрець отакий от чорний, страшний, лишили. Так що я вже замовив ще той фільтрець. Попробуємо підкинути ще його, бо він чорний взагалі не світиться, нічого взагалі не віддать. Що ми маємо в результаті? В результаті ми маємо те, що вмер у нас стартер.
І з того полізла в нас ціла купа проблем. Поміняв я свічки, поміняв провода. Все, іскра пішла на швидкому старті, навіть вдалося запустити трохи. Але стартер приказав нам довго жити. І знаходиться він отут. Для того, щоб його дістати, треба зняти оцей захист, варіаторну всю частину. І тут починається саме цікаве. От в такому стані у нас знаходиться варіатор. Тихенько, не гупай. От. І вже спецінструментом я його діставав. І зламав я той спецінструмент. От коли він вкручується, там є ще шток. Ти його закручуєш гайковертом раз-два, воно знімається. Але судячи по тому стану, то ніхто того в житті ніколи не робив. От, і дісталася та вся процедура мені, бо має виглядати та щока отако. А виглядає отак. Зазвичай, коли обломується оцей шток, можна закрутити болта, взяти такий відбойний молоточок. В мене він вже такий усилений, бо розгинало стандарт. Отако я наварився, і все одно максимум, що відбувається, то вибиває отут об ці, вигризає метал. Ну і сильно лупити теж не варіант, бо там, щоб не сунути мотор, не побити підшипники, коротше, би не витягнути колінвал через мотор, скажімо так. Тому було прийнято рішення, що ми отако будемо зарізатися, вирізати, знімати ту кришку і заміняти нашу щоку. От, але для того, аби то все діло зняти, її треба зрізати. Ну, але то ви вже побачите в наступній серії. Так що, якщо вам цікаво, то як завжди з вас підписочка, вподобайка, гарнесенький донатик на ЗСУ. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках
з повним баком бензика.